Сіяти ярої пшениці, то треба запустити цей агрегат в роботу. Не знаю, зробила, так не зробила. Е- Отримав вже перші враження, тому зараз розкажу вам, що і як. Так як ми борону е, купили, а не е, нам дали просто на випробування, тому хвалить немає сенсу. Буду казати так, як все так, як є. Є плюси, є мінуси. Так. Так. Зараз покажу, яка картина виходить. Спочатку покажу картину, а потім уже розкажу, що як, що я думаю. Так, ну ось. Оце не лущене, це лущене. Картина класна. Робить взагалі шикарно, як на мене. Шикарнющий результат. Візуально виходить класно. Це я роблю після осінньої дисковки. Тобто тут ми дискували агешкою.
І тут фактично це один прохід лущильника. Планує площу, ну, шикарно. Хожу ось так по кругу я. Е, з тими щитками, ну, не розібрався. Можливо, хтось буде дивитися, підкаже, як його, бляха, правильно відрегулювати. Тому що, ну, є невеличкі ось такі горбики. Але зараз покажу, як, які вони виходять, якщо ходити не по кругу, а туди й назад. Отакий прям, блін, горбака виходить. Ось такі прям конкретні горби. Не знаю, куди це їх розсунути треба. Далі розсунути, чи, чи ближче, чи що йому зробити. А ну, насипте коментарів. Треба ваша порада. А так загальна картина, ну, виходить непогано. Якщо ще йде на швидкості, то взагалі таке відчуття, як фрезою пройшов. Горбаків немає, ходимо ми. Хожу я, ну, міленько. Мені під посів пшениці, то якби там особо дерти немає сенсу глибоко, десь сантиметрів п'ять, мабуть. Ну да, десь п'ять сантиметрів. Загальна картинка і враження, в принципі, непогані. Там, де взагалі, там, де після кусок, там, де після дайкона, там взагалі шикарно виходило. Так що по роботі, в принципі, непогано робить, ну але це на кусочках, тут немає де розігнатися. На кусках робити нею, це, бляха, просто кошмар. Ну, вона просто громістка, тут немає де крутитися. Тому треба мати два варіанти, так як у нас буде. Якщо ще задумувався до того, щоб продати АГшку, то зараз її продавати ніхто не буде, тому що на кусочках крутитися, плюс вона у нас сівалка е- зроблена для посіву сидератів, продавати її ніхто не буде.
А тепер розказую, що по бороні. Так, ну а тепер що по бороні. Зразу хочу сказати про перецепне. Е, чи про транспортне, то есть, тобто, вірніше про транспортне. А тут що? А тут та більш-менш нормально. Це ж кажу, що з регулюванням оцих щитків непонятно як кидає. Горба на, гер... на горба нагортає. Е- Більш за все, щось то з тієї сторони. Тут роздвинуто на максимум, мабуть, з тої сторони, по ідеї, мабуть, його треба роздвинути ширше. А, так, що ще підемо? Зробили та, як кажуть, трохи не доробили. Е, в попередній конструкції треба було ставити цим наверх. Тут треба розвертати на низ е, шлангами. Розвернули, задумка класна з оцією штукою, але ну, не в тому місці. <laughs> Реально не в тому місці, тому що ну як викрутити ось цей шланг, сюди заліз? Ніяк. Просто одламати, то да, тоді да. Її треба робити отут зверху. Тобто оця планка має бути зверху. І розставити, ну, роз, це її, розвернути її, і тоді сюди буде лягати як один, так і другий шланг. Це один нюанс. Далі його треба кріпити ось тут. Так само зверху ось тут, то, щоб було одне. Якщо там один, то тут хоча б два. Ну, по, по, по-нормальному і тут, і тут його треба завести. І сюди, і сюди треба завести. Ну, а так, вичісується краска. Слава Богу, може вже виїдемо на пісок, то вичесимо її повністю. Бо тут ще, ну так, сирувато, то ще тут, а за, задня, задня ще налипає. Вон, за, за, зали, залипше, залипше борона, бо сиро. Тож були ось сьогодні е, ще робили, то фактично був уранці мінус, уночі десь мінус три, мінус чотири було. Ми вже, я вже дождався обіду. Планували сьогодні й посіяти, але який вже посів, вже ввечір. Е, поки награлися, виставилися, понятно ж, поки ж Перший виїзд він завжди займає час. Поки відрегулювали, подивились, як робить, туди-сюди, походили, полюбувалися. Ну, коротше, я думаю, що як, як в усіх. Поки, поки почав, то вже нема коли що, що робити. Так що по роботі питань до борони немає. В принципі, робить, кажу, заїжджає в поле. Е, ну, понятно, будуть у нас виїзди. Ну, ми тут куски, тут кусок, там кусок. Е, ну, після дайкона казав, ну там вообще, взагалі шикарно зробило. Шикарно. І швидкість дванадцять кілометрів, ішла вона тільки, тільки так, дванадцять, дванадцять з половиною. Стосовно цих сил, хочу сказати стосовно сил. Це моя суб'єктивна думка, але я не знаю, хто рекомендує сюди ставити дев'яностий трактор чи вісімсот дев'яносто другий трактор і тягати ним. Ну це, це, блін, ну це бред на мене. Тому що якщо одне діло, якщо його тягати по стерні, коли бетон, коли твердо, він піде. Ну, то есть люди купують, роблять вісімсот дев'яносто другими. Да, він, він робить. Але якщо навіть отак виїжджати по дисковці, ну, чесно, місцями я йду одинадцять кілометрів. Це з невеликою глибиною. Якщо дати глибини, ну він йде, за, він, він йде з запасом, просто ж тут, тут немає де, е, не, немає де розганятися, смислу немає там е, їхати швидше. Але так я ходжу десь одинадцять кілометрів. одинадцять, одинадцять і п'ять десь тако, плюс-мінус. Ну, дванадцять з половиною він піде спокійно, тринадцять. Але якщо дати глибини, я давав, то есть він фактично при ось таких розкладах іде на грані одинадцять, десять з половиною, одинадцять з половиною кілометрів. Більше, блін, він не піде. Тому оці, і зразу вам скажу, що а, якщо ви хочете купляти там трьохметрову і розраховувати на те, що ви будете якісно робити, виїжджати, то ну, хрен у вас отака картинка вийде. Вона у вас така не вийде при таких умовах. <clears throat> Щоб сказати сильно сиро, та ні, нормально, в принципі. Да, підзалипає, це ще підзалипає із-за того, що е, цей.
Із-за того, що краска ще не облізла. Де облізла краска, напереду вже не цепляється нічого. Тому, хто подивиться відео і планує собі брати, ну, спускайтеся з неба на землю, і класифікація от поляків, вона більш правдоподобна розписана, ніж розписується, чесно кажучи, у нас по виробникам. Особливо з демпфером. <clears throat> Ну, реально, він від дев'яноста піде, але в яких умовах? Якщо потягати по таких умовах, ну, ну він робити нормально не буде. Піде, тягнутиме там якихось сім-вісім кілометрів, буде тягнути. Із по стерні ходитиме, согласно, якщо е, там бетоняка, якщо твердо, до ста відсотків піде. Бо з людиною спілкувався, він ходив. Ну, але теж в них тільки куплена, там особливо в осінь не працював, і по такому особливо відгука дати немає. То я відгук даю зразу. Це, ну, це моя думка. Я звик працювати із запасом. І, чесно кажучи, їм, їм треба, щоб вони йшли не просто два, два і п'ять, три, три і п'ять, а щоб йшли, а щоб йшов він ще й два і сім. Тому що от взагалі сюди, бо це два і сім зараз на мого трактора, вона взагалі шикарнющу, воно в любо, в люб, в лю-, при любих розкладах вона б іш-, він би йшов із досить величезним запасом, навіть в цих умовах. Він і так іде, працює, але завжди ж хочеться лупашити тринадцять кілометрів іти. Тому даю свій фідбек стосовно, стосовно перших вражень. Далі подивимося, буду чуть пізніше робити передпосівну під соняшник на піску. Подивимося, як воно взагалі піде на піску, як буде робити. Так, картинка класна. Тільки кажу, треба, знаєте, є очікування і реальність. Ну, в принципі, я в реальності, ну, знав, що мене чекає. І тим більше на одна, одна справа на белоті, а друга справа на демпфері. Демпфер реально жорстко, він зараз в цих умовах навіть стойка не, не рухається. Тобто вона йде жорстко, рубає, але ну, передпосівну робить просто, ну, як на мене, шикарно.
Було там, не знаю, зробила б, так не зробила. Е- може б і зробила загальну картинку, але все одно були, були б ці, були б скачки. Так що такі справи, друзі. Коментуйте, ставте лайки і чекаю від вас коментарі стосовно цих щитків. Хто стикався, хто вже може має таку борону чи іншу. Е, підкажіть, ну, як, як то регулювати. <clears throat> Його віддвигати. Ну тут, в принципі, по положенню ще одне положення є. Я вже то зроблю, дороблю так, як є. А на майбутнє, будь ласка, прокоментуйте. Так що ось такі справи, друзі. Бережіть себе і все буде Україна. Працюємо далі.